Доброго дня, діти! Глянь на небо і побачиш мене угорі. Я барвиста веселка, маю сім кольорів. Подарую червоний я ранковій зорі, а оранжевий колір нагідкам у дворі, жовтий сонцю, кульбабці і достиглим житам, а зелений весняним паркам і садам. Найніжніший, блакитний – це мій дар небесам. Синій колір – дарунок і морям, і річкам. Фіолетовий колір я фіалці віддам. А як ви думаєте, діти, що ще може бути розфарбоване у кольори веселки? Ось перед вами веселкова парасолька. А ось виблискують мильні бульбашки. Іграшки Поп-Іт зазвичай розфарбовані в кольори веселки. А ось дитячі пірамідки, вони теж мають кольори веселки. Навіть кошеня може мати вигляд веселки. А ось перед вами десерт, який називається капкейк. Це кекс, який прикрашений різнокольоровим кремом, як веселка. Кольори веселки розташовуються у певному порядку. Нам допоможе їх запам'ятати такий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. А тепер давайте будемо малювати капкейк. Нам буде потрібен аркуш паперу, олівці кольорів веселки, у мене воскові олівці, а також фломастер чорного кольору або маркер.
Для того, щоб намалювати сам капкейк, кекс, нам потрібен коричневий колір олівця. Малюємо лінію вниз, вбік і вгору. А верх капкейка ми зробимо хвилястою лінією. Ось таким чином. Тепер капкейк можна зафарбувати, а можна зробити візерунок ось такими лініями. Згори вниз. Капкейк готов. Тепер візьмемо чорний фломастер, або я взяла маркер. Треба зробити крем. Крем треба робити з кілька смужечок. Вони будуть усі різної величини, схожі на пірамідку. Їх треба зробити 7 за 7 кольорами веселки. Починаємо. Ось у нас Перший шар нашого крему, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Подивіться, у нас вийшла ніби пірамідка. Щоб зробити правильний капкейк і кольори крему, щоб були схожі на веселку, нам треба згадати з вами віршик і викласти олівці по порядку. Чапля, червоний олівець, осінь, оранжевий, жде, жовтий, завзято, зелений, буде, блакитний, сані, синій, фарбувати, фіолетовий. Нам віршик допоміг викласти олівці за кольорами веселки. І тепер можна починати розфарбовувати. Починаємо знизу. Перший прошарок крему у нас буде червоний. Другий оранжевий. Третій жовтий. Четвертий зелений. П'ятий блакитний. Шостий синій і сьомий верхівочка фіолетовий. Подивіться, діти, у нас вийшов веселковий капкейк. За допомогою веселки можна розфарбувати все, що завгодно. Головне пам'ятати віршика. Чапля осінь жде завзято, буде сані фарбувати. Такий віршик допоможе вам згадати кольори веселки. Ось так, діти, можна розфарбувати все, що завгодно у кольори веселки. Головне пам'ятати віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сані фарбувати. Цей віршик допоможе вам згадати і запам'ятати кольори веселки.
Пропоную вам, діти, намалювати такий веселковий капкейк.